Привіт, друзі! Це Ірина з Північної Кароліни. Я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні я приїхала зняти вам оцей шикарний, дуже гарний будинок. Він знаходиться в престижному районі North Hills. Давайте подивимось. Я сподіваюся, вам сподобається, тому що мені дуже подобається такий стиль. Каміння спереду, два гаража. Ми потім подивимось на них зсередини. Ось так. Такий вхід. Окей, проходимо до будинку. Висока стеля. Відразу хочу звернути вашу увагу. Гарна підлога. І справа в нас дуже класичне рішення. Це рішення кабінет відразу біля входу, що дуже зручно. Хто працює з дому, наприклад. І такий гарний колір. Це, я так розумію, шафа. Да, шафа, і в неї є щиток для інтернету. Це щиток для інтернету. О, тут навіть придумано для кабелів. Ось так. Такий він замальований в тон стін. Дивіться, такий, така шафа.
Велике вікно до підлоги йде. Ось так. І ось так це виглядає, якщо ви будете за столом. Пройдемо далі. Відкрите планування, вітальня, відразу сходи на другий поверх. Зручно, прям як по феншуй, знаєте, щоб сходи не були прям до дверей, вони збоку. Ось так виглядає. Ось такі сходи. Гарне оздоблення тут. Якісні матеріали. Дивіться, яка стеля. Також з такими дерев'яними декораціями. Але я думаю, вони важкі, мабуть. Не знаю. Ось такі встроєні шкафчики, камін. Тут є французькі двері, накриту терасу. Спробую їх відчинити. Ага, ось так. Вони відчиняються. Я так думаю, що їх можна скласти. Так, їх можна скласти і зробити відкрите, відкритий простір між вітальнею та терасою.
Ось така кухня, друзі, дуже гарна, простора, гарні кольори. І прекрасна столова зона. Два віконечка в неї, багато світла, шикарна люстра, золотава. Зараз, мабуть, якийсь тренд. Скажіть мені, хто знає. Дуже багато золотавих деталей в нових домах. Кому подобається такий колір? Такий сатіновий золотавий. Це кладовка йде з кухні, пентрі. І тут в нас є вихід в гараж. Гараж, як ви вже бачили, на дві машини. Ось такий гараж, дуже просторий. І біля входу в гараж є таке місце для залишити речі, взуття. Ось там сходи. Тут кавова station, станція, можна поставити кавомашину. Ось такий колір. Тон стін. Ось так це виглядає. Тут ще одна шафа. Так, це для верхнього одягу. Така шафа.
І тут є ванна кімната. Ось така віконечко. Привіт, друзі! І дуже зручна кладовка така, шкаф. Ось так. Під сходами вони зробили дуже класне рішення. Зробили цю площу ось так. Йдемо на другий поверх. Прошу. Ось сходи. Ось так. Також доволі висока стеля для другого поверху, а тут та-дам! Дивіться, гарна кімната. Ну, може бути однією зі спалень. Я думаю, тут шкаф є такий, але я думаю, що це більш розважальна кімната. Бо зазвичай вони роблять а, ванну і шкаф трохи по-другому в спальнях. Ось так. Тут спальня простора, не дуже велика порівняно з другими, але простора, доволі простора. Ось така ванна, гардеробна, зручна, достатньо місця. І тут ванна, батстаб, плитка. То ось так з'єднується ця ванна. Ось таким чином.
Тут ще одна спальня. Такий гарний розмір для дитячої. І тут головна спальня, master bedroom. Мені дуже подобаються ці вікна. Ось ми в North Hills, навіть видно там багатоповерхівки. Шикарна ванна і душова кабіна дуже велика. Навіть це не кабіна, а такий космос. Ось така велика, як спа-зона. Також такі золотаві деталі тут. Тут powder room. І, звісно ж, walk-in closet. Шафа така зручна, містка. Приємний дизайн в цьому домі. Дуже приємний інтер'єр. Йдемо далі. Ось тут ще одна спальня і ванна. Така кварцева поверхня.
Шафа. Гарне віконце. Велике дуже вікно. Тут ще одна шафа для білизни можна використовувати. Така містка. І тут laundry room, місце під пралку та під сушилку. Є раковина, багато місць для зберігання. І зараз ще подивимось третій поверх. Підлога у всьому домі однакова. Ось тут коврове покриття, як в спальнях усіх. Ось така бонус кімната. Може бути розважальний центр. Отут ось є під Т В, під всі роз'єми. Є також місце під спікери. Тобто тут можна зробити кінотеатр або PlayStation or whatever. І ось тут така ванна кімната. Тут знову ж таки є багато місця для зберігання речей. Ось так це виглядає. І ця маленька двері, це ось вихід. Упс. Скрипить так, як там вроді Нарнія. Ось така Ну що ж, друзі, сьогодні ми подивилися такий гарний будинок. Скажіть, як вам? Як вам інтер'єр, як вам кольори? Пишіть в коментарях, будь ласка. А також ставте вподобайку цьому відео, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І я буду знімати для вас нові будинки в різних локаціях, Raleigh та R T P Area. Якщо ви переїжджаєте в це прекрасне місто і вам потрібен агент з нерухомості, я буду рада вам допомогти в підборі найкращого будинку саме для вас, враховуючи всі ваші побажання. До зустрічі на моєму каналі Ірина з Північної Кароліни. Па-па!